Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас огляд на японський віскі Akashi.
Muchas gracias, oficial. Este para vosotros.
Це базовий віскі від компанії White Oak Distillery.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Сама дистилерія з'явилась в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, але віскі вони тоді не робили. Вони робили саке та шйочу. Шйочу – це традиційний японський напій. Він теж міцний, як і віскі, може витримуватись у бочках, може не витримуватись, і сировину теж можуть використовувати різну. Це може бути картопля, це може бути рис, це може бути навіть ячмінь. Тому концепція шйочу може бути різною від самогону до щось більш схожого на класичний віскі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році компанія отримала права на виготовлення віскі, але у великих об'ємах віскі ще вони не робили, а почали робити тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Ось так, історія компанії дуже велика, але історія самого віскі всередині компанії не така ще й довга. Але що я можу відмітити, це дуже крутий та лаконічний дизайн. Етикетка прям максимально японська, пляшка теж у японському стилі, виглядає все супер круто, дорого, багато, а коштує всього тисячу гривень. Це blended віскі, який має подвійну дистиляцію. Blended тут використовуються зернові та солодові спирти. Солод, до речі, купують вони в Шотландії, як і робить більшість японських дистилерій. Витримуються у бочках з-під американського бурбона, інколи ще використовують бочки з-під хересу. І сама витримка проходить у дуже вологому кліматі, що пришвидшує всі процеси. Вік тут не вказується, але скоріше за все це три роки. І так, у нас вже є налитий віскі, що почнемо оцінювати з кольору. Колір у нього такий притаманний для трирічного віскі, нічого особливого. Давайте продегустуємо аромат.
В попе запах один, если ковырнуть, понюхать, а в писе другой. И запах и там, и там вкусненький такой.
Аромат у нього дуже непоганий, дуже яскраво відчувається зелене яблуко. Звичайно, відчувається ваніль. Трішечки відчувається карамелі. І така легка, як трав'янистість, як типу евкаліпт, щось, щось схоже на це. Така легка медикаментозна трав'яна нотка. В цілому ароматика мені подобається, трішки відчувається спирт, але враховуючи, що тут три роки, в принципі, можна це пробачити. А сам аромат цікавий, а головне непростий. Давайте скуштуємо. Смак у нього делікатний, відчувається дубова нотка. Також ось ця легка трав'янистість відчувається у післясмаку, який, до речі, триває десь з середньої протяжності, десь близько десяти секунд.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять. Да!
В цілому п'ється дуже делікатно. А, алкоголь не відчувається, ви відчуваєте, що він, звісно, прогріває, але сам спирт дуже добре інтегрований. Тобто в ароматі насправді його більше навіть, ніж у смаку. Тобто пити такий віскі — це просто одне задоволення, враховуючи, що тут навіть невелика витримка, це прям дуже добре. Тому що можна сказати за японські віскі всього за одну тисячу гривень? Перше, що ви отримаєте, це дуже крутий дизайн, який притаманний японському стилю і виглядає максимально лаконічно. І при цьому тут буде дуже цікавий аромат і делікатний смак. Тобто, насправді, якщо брати тисячу гривень, то це прям дуже-дуже-дуже непогано. По суті, можна сказати, бюджетний, бо по акції я його взагалі купив за шістсот сімдесят гривень, це супер дешево і супер круто за таку ціну. Тому я прям максимально задоволений. Це те, що прям я можу рекомендувати. Особливо, до речі, купляв його у Вина світу, тому заходьте там, можливо, скоріш за все, він навіть і буде, і ви зможете його собі придбати. Бо це прям дійсно крута та цікава. Забитись за кермо. Але вам рекомендую придбати цей віскі. Реально крута штука, ввечері можна потягати, і ви отримаєте від нього сто відсотків дуже багато насолодження. Тому дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь для того, щоб просувати дуже корисний та цікавий контент. Мені подобається ось цей формат коротких, але дуже корисних та цікавих оглядів. Тому до зустрічі у нових відео. Будьмо!